Всім доброго ранку. Ми прокинулися без світла, тому я на павербанці, <laughs> бо не зарядила телефон. Зазвичай, я коли лягаю, вмикаю в розетку зарядку, а в цей раз щось не подумала. Але, слава Богу, у нас є ось така здоровенна на тридцять тисяч, і тримає вона, в принципі, довго. Тому постараюся якось зняти вам відео <laughs> хоча б на банці. Слава Богу, у нас є газ, <laughs> тому роблю сніданок. У мене це будуть бутерброди з ковбасою сиром та з авокадо яйцем. Привіт, привіт! З тобою не привітались, так? <laughs> Бешкетниця. А в Полінки тут вариться рибка, яйце і стручкова квасоля. Також ось ще буде апельсинка. Мені мама віддала ось такий хлібчик. Це як плетенка, а, чи плетінка. <laughs> Вона така солодкувата булка, але мені дуже подобається з неї робити бутерброди. І я коли сказала, то мама мені віддала. <laughs> Тому зараз намащу вершковим сиром, буде авокадо і яйце смажене. Сподіваюся, що авокадо нормальне, бо воно лежить уже давненько. Але якщо що, в мене є друге. Сніданок майже готовий. Це Поліни, це моє. І залишилось мені зробити каву. Оскільки нема світла, я не можу зробити через машину, тому зробила розчинну. І зараз покажу вам, як я взбиваю молоко, щоб було як із кав'ярні. Таким способом я роблю і коли є світло, бо через машинку така піна не виходить. Залили тепле молоко у френч-прес і тако пару разів піднімаємо та опускаємо. І все, дивіться, яка піна одразу. І все, ось така кава виходить смачненька, гарненька. Ми сідаємо снідати і повернемося до вас після сніданку.
Ну і хочу повернутися трошечки назад на вечір вчорашнього дня. Ми були на невеличкій закупці, покажу вам наші продукти та будемо готувати дуже смачні бургери. Такий пакет набрали, зараз покажу, що в ньому. Наша продуктова корзина не завжди так виглядає. Зазвичай ми таке всяке купуємо. Знаєте, як така традиція, коли там дають зарплату, або у нас такий настрій якийсь, що хочеться щось таке особливе. Але от традиція саме, коли <laughs> дають зарплату, не знаю, чому так, ми робимо бургери. Купуємо вже готові булочки, ось такі котлети в сільпо. А коли робиш сам, ну воно смачно, але трошки не те. А хочеться смак, як із бургерною. Тому от ми відкрили для себе <laughs> такі от котлетки, телятина з цибулею. Ще буває в них яловичина з цибулею, теж смачні. Дві такі котлетки великі. А також до бургерів буде салат, і я взяла взагалі ось цей пакет, щоб зробити ще салат Цезар. Обов'язково вам зніму також рецепт бургерів, вони просто ну, дуже класні виходять. Що у нас тут? Птітім. <laughs> Дуже мені полюбилася ця крупа. Це як макарони, хоча їх називають ось кускус, але кускус, ну, він зовсім інший. А птітім – це от така як кругленька вермішелька. Вона дуже довго вариться, але це навпаки добре. Значить, багато поживних речовин. <laughs> Я взяла зразу дві пачки, бо вони такі невеликі. Мандарини, до речі, вони виглядають як апельсини, якісь дивні. Інших поки що не продають. Чоловіку Кока-Колу взяли, він дуже любить. А також на бургери сир чеддер, можна будь-якої фірми, яка була. А чері взяла, до речі, була знижка, бо зазвичай вони дорогі. А це була знижка, я взяла на салат Цезар. Томат великий на бургери буде. Це Полінка показала пальчиком, і ми вирішили взяти спробувати собі, не Поліні. Мед і лимон Холс. Це просто вершковий сир на бутерброди з авокадо. У нас є зараз авокадо, тому я взяла банани нам і Поліні. Серветки були такі дитячі, але це на кухню я беру, щоб, знаєте, щось витирати. Для Поліни я беру інші чіпси. І хлібчик я взяла, не знаю який. Вперше такий взяла, якийсь паляниця українська. А це для салатику також. Я зазвичай я беру багет, але він зараз нам, ну, великий такий не треба.
Тому ось така <laughs> продуктова корзина, взагалі немає майже що їсти. Ну, якщо так подумати, да, будуть бургери, салат. Ну, а це таке, ну, нічого. До цього я ще купувала м'ясо, на бутерброди, нарізочки. Якось так, ми, знаєте, купуємо за пару днів продукти. Ще ось <laughs> забула покласти пиріжки з м'ясом. Ми брали, чоловік вже свій з'їв, це мій лишився в сільпо. От тісто ось це, ну таке смачнюще, і взагалі оці всі пиріжки їхні. <laughs> Я навіть жартувала колись, казала, можна влаштуватися в сільпо, щоб дізнатися рецепт тіста. Ну, воно не, не таке виходить вдома. І, до речі, завтра ще хочу сходити за оливковою олією в магазин і каву. Забула каву. Крупу одразу пересипаю в баночку. У мене тут ще лишилось цієї ж фірми. Так, трошечки не влазить. Так, зараз ми його якось досипемо. Ну нічого, я завтра якраз хочу варити. Будемо завтра з вами готувати. Ось така по самій вінці вийшла баночка. Все, супер. Я дійсно дуже полюбила цю крупу. Якщо ви не пробували, скуштуйте. А ще є від фірми Сакраменто, а це у нас трапеза. А ця дешевша, до речі. І дуже-дуже смачна. І так, першим ділом обсмажуємо булочки на сухій сковороді, щоб підсмажити ось цей зріз. Булочки обсмажили до ось такого хрусту. І тепер будемо обсмажувати котлетки. Вони повинні бути набагато ширші, ніж булочка. Вони потім смажаться і будуть по розміру. Бо якщо ви зробите споча-, одразу в сирому вигляді котлету за розміром бургеру, вони будуть просто манюсінькі. Так, відправляємо. І будемо смажити під кришкою з двох сторін. Треба ще цибуля, але в мене її <laughs> не виявилося і не купила. Тому у нас сьогодні буде без цибулі. Вам розкажу, ви робіть з цибулею. Порізати на півкільця От коли котлетки посмажаться, вони виділять трошки жиру, і на цьому жирі можна підсмажити цибулю. Як вона підсмажиться, посипаємо цукром, буквально трошки, десь чайна ложечка, і ще раз підсмажили, і вона виходить така як карамелізована. І повірте, з нею дуже смачно. Соус ми беремо магазинний, ось такий називається гамбургер. Він дуже схожий такий, як в бургерних подають. Намащую на дві сторони булочки. І далі викладаю листя салату, маринований огірок, котлета, цибулю, якщо ви з нею робите, два шматочки сиру чеддер. Треба одразу його класти, поки котлетка ще гаряча, щоб він встигнув розплавитися. Помідор і закриваємо зверху булочкою та обов'язково притискаємо. І ось такі красунчики у нас вийшли. Ось так він виглядає всередині. Я вважаю, що правильна, правильний бургер – це коли котлета товща за булочки. Тоді відчувається дійсно смак класний, насичений, соковитий. Обов'язково спробуйте приготувати за моїм рецептом. Ну і знову повертаємось назад в день, коли я знімала цей влог. Після сніданку Полінка може ще погуляти там годинку-півтори і лягає спати. Або ж ми йдемо на вулиці, гуляємо, і вона засинає в колясці, а я собі або читаю книжечку, або просто сижу <laughs> біля неї. А якщо є світло, то піднімаюсь, піднімаємось додому, і вона ще в колясці досипає. Але зараз світла немає, ми збираємося, спускаємося з нею пішки. Зараз у нас коляска стоїть на першому поверсі майже завжди, оскільки ми виходимо на вулицю, коли немає світла, бо коли воно є, я займаюся хатніми справами. Слухайте, такий вітер. Я ледь була коляску втримала. Нащо я сюди вийшла? Я не знаю. Але йду в магазин, а потім десь треба сховатися, щоб не було такого вітру. Біля нас просто багато полів. І це дуже відчувається, цей вітер. Полінка закрита, заховала.
Світла так і немає. Я п'ю чай з еклерчиками. Я дуже підсіла на фірму Біскоті. Я вам вдома ближче покажу. А, і у нас тут магазинчик є, які замовляють ці всякі еклери, печиво, він такий більш європейський, і вони мене вже знають. Я заходжу і якраз думала, що взяти до чаю. А, заходжу, і мені жіночка каже: еклерчики приїхали. <laughs> І я така, ну давайте. Бо мені дуже вони сподобалися, вже там всі перепробували, які вони можуть замовляти цієї фірми. Також печиво ще є, але печиво не все мені подобається. Дуже ще смачні у них кекси, такі три штучки. Куплю і теж якось покажу. А поки допиваю чай і, напевно, піду додому, не буду чекати світла. Мені здається, воно буде в шість годин. Бо по графіку у нас дві години е, точно не буде світла і чотири години е, можливо. Але якщо брати дні, які от пройшли, то ці можливо все рівно виключали. Тому, напевно, буду підніматися з нею, з Полінкою пішки.
І так, малявка моя ще спить, <laughs> вигружаю продукти. Купила оливкову олію. Не знаю, чи хороша від фірми Премія, але ту, що зазвичай брала, ну, дороговато було, щоб зараз її брати. По опису така сама ця, яку я брала, тому така невеличка. Еклерчики, до речі, ті, які я <laughs> їла на вулиці.
Ось так вони виглядають, фірми Біскоті. Тому, якщо десь побачите, то пробуйте.
Дуже смачні. Також серветки, батарейки, це зараз потрібна річ. Засіб для прочистки труб, рукавички, чіпсики, дві кави, одна чоловіку розчинена. До речі, ми от цю любимо. І собі взяла для кавової машини. І ще одна пачка серветок, бо вони у нас дуже швидко йдуть. Це щоб на кухні от взяв, щось протер. Це все, тепер будемо готувати.
На вечерю готую салат цезар, птітін та битки. Зараз я відбиваю курячу грудку для салату, солю, перчу та змащую майонезом. Буду смажити на пергаменті на сковороді під кришку з двох сторін. А на пергаменті, щоб вона не дуже засмажилася, не було цієї такої пересмаженої корочки, але також можна грудку відварити або запекти в духовці.
І одразу поряд ставлю варитися птітім, насипаю на око, заливаю водою десь у два рази більше, але треба потім дивитися. Додаю спеції за смаком, зазвичай у мене це сіль, перець, прованські трави, куркума і ложка масла. У мене гхі, але можна і звичайне вершкове або олію. І варимо до готовності. Птітім вариться довго, тому треба періодами куштувати. Якщо ще тверде, додаємо води, і коли він звариться, воно буде таке, знаєте, трошечки рідкувате. Далі одразу вирішила посмажити битки, нарізала шматочки, відбила, посолила, поперчила, підготувала борошно та яйце і смажу на олії. Я думаю, так всі роблять. <laughs> Спочатку в борошно обваляти, потім яйце і смажити з двох сторін. В принципі, тут нічого нового, все просто і смачно виходить. Продовжую підготовку інгредієнтів до салату. Хлібчик порізала на шматочки, додала прованських трав та оливкову олію. Перемішую, викладаю на деко і запікаю буквально п'ять-вісім хвилин при ста вісімдесяти градусів, просто щоб воно підсушилося, вийшли такі сухарики. До речі, поки я готую, Полінка з татом бавиться, <laughs> щоб не було питань, де Полінка. Але якщо я готую до приїзду чоловіка, то вона просто сидить біля мене. Дуже важливу роль грає заправка салату. Змішуємо дві столові ложки сметану, також дві майонезу, зубчик часнику, дві чайні ложки діжонської гірчиці, ложка лимонного соку та оливкова олія, можна побільше, щоб соус був такий от рідкий. Також натираємо сир пармезан, якщо його немає, можна без нього, але з ним смачніше. Якщо треба, ще доливаємо оливкової олії, перемішуємо та половину виливаємо до салату. Гарно перемішуємо, щоб кожен листочок був у соусі, викладаємо на гарну тарілку і далі викладаємо вже всі інгредієнти. Курку, яйце, сухарики. На сухарики я виливаю другу частину, другу половину соусу, потім помідорки чері і також зверху ще посипати сиром пармезан. Або, як я, на овочечистку, теж виходить прикольно.
Ось такий стіл у мене вийшов для двох. Також у нас було недопите шампанське. Я поставила келихи, щоб його допити, там було якраз по келиху. А, так, Полінка у мене на грудному вигодовуванні, але іноді можна келих собі дозволити. Але спочатку треба погодувати дитину, потім випити, і через дві-три години вже знову можна годувати дитину. А в Полінки на вечерю відварені гарбуз, брокколі, куряча грудка, хлібчик та печене яблуко. На днях чоловік казав, щоб Поліні знайти якусь таку іграшку-пірамідку, і я була в магазині, випадково побачила, <laughs> вона була зовсім недорога. І вона мені так сподобалася тим, що багато кольорів, їх там, по-моєму, сім чи вісім цих кружечків. І от ми з Полінкою перше граємося, і вона поки тільки знімає, назад не хоче класти і відпускати, але це все згодом. Здавалось би, така недорога звичайна іграшка, а дитині цікаво. Ну, а потім нам виключили світло, і ми нарешті зробили хоча б інтернет без світла. Бо коли не було і того, і того, ну ти сидиш в чотирьох стінах, як дурень <laughs> в темноті. А чоловік так високо лізе, бо у нас так роутер дуже високо.
Все дуже просто. У нас банка на тридцять тисяч. І ми купили ось такий шнур, що підходить до роутера і до банки. А до цього ми пробували ще один. А людина нам принесла, ми перевірили, але не працювало, роутер не вмикався. Це знову <laughs> взяли і все працює. Банка зараз в мене повністю заряджена. Вчора було три цих точечки, і навіть не пропала ні одна, і ми всі чотири години користувалися інтернетом, ну, через банку. Тому взагалі дуже класно.
Ну, щоб було не так темно, я гірлянду, яку зняла з ялинки, повісила на кухні ось так. Я, правда, хотіла її ось такими, як хвильками повісити, як у нас в кімнаті ще одна висить. Але я забула, що вона десять метрів, <laughs> тому поки що повісила ось так. Це та сама на батарейках, яку я купувала і показувала вам. І, до речі, дуже зручно з нею вмикнув і, ну, видно, де що знаходиться, де що лежить. Я вам дякую за перегляд відео та побачимось, як завжди, у нових. Па-па!